Доброго дня, друзі! Ви на каналі Oselia. Сьогодні розглянемо відео по встановленню на Jeep Compass додаткових поворотників, так званих повторювачів поворотників. Так як це американський автомобіль, на ньому з заводу виробника не передбачено додаткові поворотники. Штатні поворотники, наприклад, європейських таких же Jeep Compass, встановлені на крилах. В сучасних автомобілях, більш нових, там 17-18 років, вони можуть встановлюватись на зеркалах бокових заднього виду. Ось так по законах України і Євросоюзу вони мають бути встановлені. Ну, в принципі, їх такий автомобіль навіть не мають допустити до реєстрації на території України без цих повторювачів поворотів. Ну, але у нас це все реєструється, але все одно вони мають бути, тому що з деяких кутів автомобілі, які рухаються там, наприклад, збоку, вони можуть не побачити ваш передній поворотник або задній, без бокового повторювача поворотника. Тому це важливо навіть, в принципі, з безпекових міркувань. Тому я вирішив встановити такий поворотник. Шукав йому довго місце, де б йому тут встановити, і вирішив його встановити біля скла на такій пластмасовій частині кузова. А саме купив світлодіодну неонову стрічку жовтого кольору, ну чи помаранчевого, можна сказати, такий цікавий колір. І наклеїв її на край пластмасового елементу. Чому тут? Ну, мабуть, тому що це самий простий спосіб було, і, мабуть, ну, скажімо так, я лише тут придумав йому місце. В інших місцях воно якось мені ніяк не вбачалося за коректним, скажімо так. Ось встановили. Як це встановлено? Посаджено, спочатку обезжирили хорошо, наклеїв двосторонній скотч, акуратно наклеїв світлодіодну заготовку, а потім на неї наклеїв якісну ізоляційну ленту чорного кольору. І зробив таким чином, що запустив її аж, якщо вам видно, аж під низ. Тому що особливість цієї пластмаски така, що дає можливість додатково проклеїти ізоляційною лентою аж в обхват цієї пластмасової деталі.
І дає можливість більш якісно утримувати цей наш поворотник. Поворотник йшов вже фактично заготовка. В нього було припаяні проводки, зараз їх не видно, але вони були такої низької якості, що фактично, поки я його тут намагався приміряти, вони повідвалювались, прийшлося перепаювати. Перепаяв я, взяв спеціальний автомобільний дріт, провід двохжильний, і запаяв тут вже заізоліровано у місці, де були припаяні ці нещасні тоненькі проводочки. Акуратно це все ізольовано. Провід, особливо біля цього поворотника світлодіодного, неонового, верніше, одітий в усадочну ленту і провів напряму до поворотника. І там приєднав до двох проводів крайні, тому що цей же ж у нас поворотник, тут туди йде три провода. Поворотник виконує роль габаріта і поворотника. Ось такий вигляд має поворот. Потрібно підібрати ці два провода, фактично це крайні провода. І головне не перепутати, де тут плюс і де мінус, щоб правильно приєднати нашу неонову ленту. Тому що воно просто не згорить, воно просто працювати не буде. Ви це побачите. Чим хорошо в таких автомобілях американських, наприклад, джип, що це додаткове навантаження, встановлене таким простим чином, ніяк не впливає на саму систему, бортовий комп'ютер і взагалі мозги так звані автомобіля не матюкаються і дуже добре сприймають цю ленту. Все працює, ніяких додаткових блочків нічого не треба. Може, це такий дуже простий спосіб, може, можна там якось по-іншому встановити. Ну, в мене виникла така ідея, тому ділюся з вами. Надіюсь, вам така ідея сподобалась. Перш ніж продовжимо, побачимо результат, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал. На моєму каналі багато цікавого і про автомобіль, про будівництво, ну і інші різні речі по облаштуванню господарства. Ставимо назад. Ось маємо такий результат. Такий поворотник, досить яскравий, видно добре, і вдень, і вночі. Ні яскраве сонце не заважає нічого.
А, ну і Глорія тут. Як же ж без неї? Виключай поворот, Глорія. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, запитуйте. Може, у вас якось по-іншому якусь ідею ви придумали, по-іншому закріпили. Нашим глядачам буде цікаво. До побачення, до нових зустрічей на каналі Oselia.